Вітаю, друзі! Ось таку країну мрій збудував нам Володимир Зеленський і його зелені гниди. Країну, з якої масово тікають українці. Країну неповернених людей, людей, які виїжджають на змагання, виїжджають на якісь культурні заходи і просто не повертаються в країну. Про один з таких випадків за хвилину. І про те, як збираються цих людей карати. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, каратисти Євген та Дар'я Пилипюк не повернулись до України з закордонних змагань. Спортсмени стали неповерненими після турніру в Венеції наприкінці грудня. Про це повідомив президент Чернівецької федерації карате Олександр Пікулін. Пилипюки видали акаунти в соцмережах, на дзвінки колег не відповідають. Українська федерація карате позбавила їх членства в організації за неповернення в Україну та порушення прав мобілізації. В Українській федерації карате заявили, що добиватимуться від Всесвітньої федерації карате довічної дискваліфікації спортсменів та позбавлення спортивних нагород. Ну, я не думаю, що Всесвітня федерація ухвалить таке рішення, тому що світова спільнота сприймає втечу від війни не як злочин, на відміну від української влади. Це українська влада перетворює Україну на концтабір імені Зеленського і утримує там людей. З якого концтабір, з якого тікають, так як при совєтах тікали, ризикують життям, перепливають Тису, переходять через гори, тікають з змагань, з виставок і так далі, і так далі. Ось що нашу процвітаючу країну перетворили ці зелені чмошеньки. Як це зупинити? Виключно одним шляхом. Зупинити війну, повернути мир, відкрити кордони, дати можливість людям працювати і жити, де вони бажають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.